Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Будемо обговорювати з вами усі актуальні події, які відбувалися в Україні та світі. Не перемикайтеся, ми починаємо. На Львівщині керівника ТЦК покарали за мобілізацію єдиного сина, який доглядав за лежачим батьком. У столиці судитимуть прокурора, який п'яний за кермом збив жінку на смерть. У Польщі затримали 8 осіб за підозрою у підготовці диверсій. 21 жовтня російські війська знову атакували Херсонщину, обстрілюючи цивільну інфраструктуру з артилерії, мінометів і дронів різних типів. Про це повідомила Нацполіція України. Під ударом опинилися Херсонський та Бериславський райони. В Антонівці росіяни скинули вибухівку з БПЛА на 84-річну жінку, яка перебувала на вулиці. Вона загинула на місці. В Осокорівці через атаку ворожого дрона постраждав 36-річний місцевий житель. Після опівночі російські військові вдарили 3 БПЛА по мікрорайону Шуманський у Херсоні. Поранення отримали ще 3 людей. Поліція зафіксувала пошкодження 6 багатоквартирних і 16 приватних будинків, 2 навчальних закладів та 2 автомобілів. Також через російські обстріли на Запоріжжі загинула одна людина, ще 2 поранені. Про це 21 жовтня повідомила Нацполіція України. Тим часом у селі Приморське від артилерійського удару загинула 70-річна місцева жителька. Внаслідок атак безпілотників постраждали цивільні. У Варварівці поранено 36-річного водія після влучання дрона в авто, а в Преображенці травмована 70-річна жінка. Готував нову серію терактів на Одещині. СБУ затримала агента РФ. Він намагався підірвати 2 саморобні вибухові пристрої на території Ізмаїла. Теракти мали відбутися по черзі у годину пік. Один вибух мав прогриміти біля районного ТЦК, а інший поблизу іншого об'єкта Сил оборони, розташованого поруч. У такий спосіб рашисти сподівалися вбити якомога більше військових та цивільних мешканців портового міста. За матеріалами справи, виконавцем російського замовлення виявився завербований ворогом 27-річний місцевий автомеханік. У поле зору окупантів він потрапив під час пошуку легких заробітків у телеграм-каналах. Нині зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Львівщині суд оштрафував виконувача обов'язків начальника Золочівського району ТЦК Богдана Ослабу за незаконну мобілізацію чоловіка, який доглядав за своїм тяжкохворим батьком.
Йдеться про 44-річного Володимира Маліцького із села Сасів, який був єдиним опікуном свого 82-річного батька, прикутого ще й до ліжка. Попри це, чоловіка мобілізували до війська, залишивши хворого батька без догляду. Згодом військового звільнили зі служби, а посадовця ТЦК визнали винним у перевищенні службових повноважень. 16 жовтня Золочівський районний суд наклав на нього штраф у розмірі 34 тисяч гривень. У Києві судитимуть колишнього прокурора, який у стані сп'яніння збив жінку на смерть в центрі Києва. Слідство встановило, що 19 липня цьогоріч чоловік, перебуваючи у стані сп'яніння, виїхав на пішохідну зону та збив 61-річну жінку, яка якраз йшла тротуаром. Від отриманих травм жінка померла на місці. Після наїзду прокурор намагався утекти. Однак його оперативно затримали. Медичне обстеження підтвердило значний вміст алкоголю у його крові. Наразі обвинувачений перебуває під вартою без права внесення застави. Уночі 20 жовтня між селами Яринівка та Антонівка на Березнівщині сталася серйозна ДТП. Попередньо відомо, що 41-річний житель села Немовичі не впорався з керуванням, автомобіль з'їхав на узбіччя й перекинувся. Унаслідок аварії кермувальник отримав тяжкі травми і без свідомості потрапив до реанімації. Пасажир, 39-річний односельчанин, теж постраждав. У нього перелом ребер та забої, тож чоловіка госпіталізували до хірургічного відділення. Нині поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. У столиці затримали колишнього поліцейського, який за 10 тисяч доларів обіцяв допомогти киянину влаштуватися на роботу до військового інституту, щоб отримати бронювання від мобілізації. За даними слідства, чоловік переконував знайомого, що має потрібні зв'язки у військових структурах і, звісно ж, може вирішити питання за винагороду. Його затримали під час якраз отримання всієї суми. Тож колишньому правоохоронцю вже повідомлено про підозру, йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Масштабну мережу з незаконного продажу підакцизних товарів викрили на Дніпропетровщині. Встановлено, що на території Кривого Рогу низка фізичних осіб-підприємців продавали електронні пристрої для паління, нікотиновмісні рідини, тютюнові вироби та алкоголь без марок акцизного податку. Незаконний продаж здійснювався через мережу місцевих магазинів. Так, в результаті проведених обшуків у них вилучили понад 1000 літрів фальсифікованого алкоголю, більше 15 тисяч пачок безакцизних цигарок з підробленими марками, понад 6 тисяч ємностей з нікотиновмісною рідиною, гліцерином та ароматизаторами, майже 300 упаковок та мішок вагою 7 кілограмів з табаком. Окрім того, близько 90 картриджів для електронних сигарет та інше. Нині ж у межах кримінального провадження триває досудове розслідування.
Примушував студенток до інтимних стосунків без їхньої згоди. У Києві слідчі повідомили про підозру колишньому керівнику одного зі столичних театрів, який, до слова, ще й викладав в університеті. За даними слідства, він, використовуючи своє службове становище, схиляв дівчат до любощів ще із 2017 року. Правоохоронці задокументували факти сексуального насильства щодо 5 студенток, серед яких є неповнолітня дівчина. Колишньому театральному керівнику повідомлено про підозру і тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Розповсюджували психотропи на Троєщині. Правоохоронці викрили чоловіка та жінку. Як повідомили в поліції, під час обшуків вони виявили 11 згортків із забороненою речовиною та скляну банку з кристалічним порошком. Також з'ясовано, що фігуранти робили так звані закладки. Затриманими виявилися 33-річна жінка та 34-річний чоловік. Обидва мешканці Києва, і наразі їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це були головні новини з життя українців. Тепер переходимо разом з вами до міжнародної арени. Тож Італія висловила готовність долучитися до групи союзників НАТО, які фінансують закупівлю американської зброї для України в межах програми PURL. Як повідомляє Bloomberg, міністр оборони Італії Гідо Крозетто заявив про це під час зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО ще минулого тижня. Раніше Італія не планувала брати участі в цій ініціативі, проте змінила позицію через побоювання, що може залишитися осторонь, якщо ж програма стане таки головним механізмом підтримки України. Відтак, програма PURL дозволяє союзникам НАТО спільно фінансувати закупівлю американської зброї для України, щоб прискорити постачання на тлі затримок у США. Готували теракти на території Польщі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив про затримання 8 осіб. Про це він заявив у своїй соцмережі вранці 21 жовтня. За його словами, операцію провели співробітники Агентства внутрішньої безпеки Польщі разом з іншими спецслужбами. Наразі справа перебуває на етапі розгляду, тривають слідчі дії та оперативні заходи. До слова, польська влада вже не вперше фіксує подібні випадки. Раніше в країні викрали громадянина Білорусі, який нібито співпрацював із КДБ, а також 27-річного колумбійця, причетного до підпалів у Польщі. Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з нами з телеканалом «Конкурент Україна». І найголовніше, бережіть себе та один одного, не перемикайтеся. Побачимось!